Реанімація мистецтва минулого. До життя повернули ікону Богородиця Одигітрія. Нині музейники прагнуть дізнатися більше про місце походження раритету. Неординарну знахідку відносять до так званої Рогатинської школи живопису. Спочатку її датували 19 століттям, однак у процесі дослідження, зокрема спеціалізованого рентгену, який проводили у Львові, фахівці визначили, що вона значно старша.
На рентгені це нам все чітко показало, що там є однозначні нижні шари живопису, очевидно, якогось вартісного, вартіснішого, наскільки я так з досвіду знаю, що завжди нижні шари вартісніші, а тим більше це так навіть з поверхневого погляду, що вони явно не професійні. Головне завдання – не втратити оце навіть маленьких частинок того рідного авторського шару.
Згідно нових даних, ікона датується 17 століттям. Класичний процес відновлення твору мистецтва тривав 1,5 року. Відомий завдяки нещодавнім реанімаціям портретів Хмельницького та Франка, реставратор Зиновій Крок каже, що з таким великим і серйозним масштабом роботи зіткнувся вперше.
Це, до речі, я вважаю, що це повезло, тому що не кожному реставратору такі речі дістаються. Це дуже, дуже, дуже цікаво. Отих півтора року то вона не переставала дивувати буквально після кожного процесу, тому що там що ж відкривається нове, там і обрамлення різні, і зворотні записи до сих пір не ідентифіковані. Ну, одним словом, цікаво.
Усі роботи майстер проводив у Івано-Франківську, тож тепер місто може пишатися вже двома реставраторами, які повертають сучасникам шедеври минулого. Валерій Твердохліб працює з пам'ятками фондів краєзнавчого, а Зиновій Крок – художнього музею.
Те, що збереглося, і те, що дійшло до нас, то можна просто дивуватися, що такі речі на сьогодні ми маємо ще нову ікону 17 століття.
Богородиця Одигітрія стане окрасою оновленої постійно діючої експозиції художнього музею «Сакральне мистецтво Галичини» 15-20 століть.